Вітаю вас, мої улюблені глядачі. З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про підв'язування пагонів виноградного куща до шпалери. Для підв'язки я використовую капроновий шпагат для тюків. Я його нарізаю довжиною сорок сантиметрів, потім розплітаю на три-чотири зав'язки. Підв'язую двома способами, двома кінцями або одним, так як показано на відео. В залежності, на яку відстань мені треба підв'язати. Якщо зав'язки мало, то її можна зв'язати дві докупи. Обвивати пагін потрібно вільно знизу, нижче або вище грони, знизу або посередині. Не можна підв'язувати пагін за верхівки, тому що це поламає пагін, він відламається. Також не варто підв'язувати навпроти грони, тому що коли буде грона рости, вона може заплутатися в цьому мотузку.